Йоу, друзі, всім привіт! З вами знову я, Емеральдо, і сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Остров шалушайа. І, і, і це, це гра, яка посвящена мемам. Я обожнюю меми. Хто теж, ставте лайк, підписуйтесь на канал і зараз, що ми будемо робити? Грати, але спочатку подивимося, яке тут меми нам відкриваються. Тут ми бачимо цей мем, м, який на кораблі. Los Pingüinos Мелаванга Маскар Кавасакі Каго Кріко Кестріпер. Тут ми бачимо, я не знаю, що це за мем, і ми бачимо і цю Фредді Фазбер. От він, цей медведь. Ну що ж ми побачили? Постой. Вияснись мови. А, мені це не потрібно. Мені це не потрібно. Нова игра. От шалушай. До речі, ви бачили, що він цю, як його, улітку на собі носить. Це жутко трошки. Але це шалушай, це, це грибочок. Хоча грибочки не живі, але все ж таки. До речі, це Холібам грав в цю гру, так що. Управление ужасное. Собирай цветочки. Тропинка э, указывает путь удачи. Путь удачи. Игра нам намекает, что потрібно собирать цветочки. Що тут? Я просто дуже хочу побачити мем. Що вон тут? Так, не можна? Так. Дивимося уважно. Ми зможемо побачити. О, це селянин з Майнкрафта!
Хм.
Ха!
Здравствуй.
Здравствуй.
Я думал, я здесь один.
Я думала, что я здесь один.
Все давно сбежали с этой деревушки.
Все давно сбежали из...
Когда-то это было процветающее место. А теперь
Та він дуже швидко.
Эх, когда-нибудь какой-то смельчак найдет его и одолеет.
Ех,
А пока места у меня нет, и Гуляй. И без оружия тебе тяжко будет. Поищи на корабле.
На корабле. Пропустить, так я понял. А что тут дома? Можем через текстуры.
Хм.
Та пропустіть, та не надо мені нічого це.
Пока и без оружия тебе тяжко будет. Поищи на корабле.
На кораблі, вон тут корабль, але я хочу з- побачити якийсь мем. М, Так. Я можу плавати, але все ж таки я умер. Добре, я спец... Бро, <laughs> бро, я не знав, що е, це дуже обработана гра. Тут даже я помираю, коли я в воді задихаюсь. Добре, йдемо в корабель. А можна міняти? Я ж дивився відео Холібама, я знаю, що можна поміняти. Добре, якось. Ну добре, мені це не суть. Тим більше я знаю, що фонарик так собі світить так. Е, До речі, гр- друзі, е, це нова гра. Е, Раніше була друга гра. Ну, е, там, де потрібно дерево, а сього, а зараз нам потрібно цього. Убити цього шалушайчика. Управление ужасное. А, вон там наше оружие. Раніше це був хрест. Як спуститися туди? Так, мем. Мені потрібно. Та ну, блін. Ну-ка, що тут написано? Витіку. Что я не знаю, що це значить. До речі, тут потрібно вбивати мемів. А, містер Біст! Тут був містер Біст. До речі, якщо це дуже про- проработана гра. До... А, тут не можна впасти. А, а. Пірати Карибського моря теж не працюють. Тоді що тут працює? Та ну, управління ужасне. А, я не разбиваюсь. А куда теперь мне? До речі, мо- Пи-пи-пиу, пиу, как пираты. А ну-ка, можно дерево срубить? Куда идти, я не знаю. Пропустить не.
Я И без оружия тебе. Я а пока мне и без оружия тебе тяжко будет. Поищи на корабле.
Один. Одна квіточка все є у мене одна. А навіщо я купив, якщо я мо- міг, а не можна? Добре. Йдемо по тропинке і собираємо квіточки. І ще квіточка. Я сказав квіточка. Це дуже проработана гра. Ми навіть зрізаємо цим мечом квіточки. Підібраємо квіточки. Так. О, цвіточок. Йдемо, куди нам путь веде. Куди нас путь веде. Сігма, сігма бой, сігма бой. Сігма, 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 сігма. Я вбив сігму. Сігма чомусь не сігма. Він не виявляє, що він сігма. Назад іду я. Йдемо до слави. І пригаємо. В цій грі навіть пригати можна. Дуже класна гра. Але ж я так знаю і розумію, що на кінці потрібно буде шалушая вбити, але все ж таки. Там мем іде. Та мем.
Czy to Freddy Fazbear?
Фредді Фазбера я вбив. Уф, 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 уф. Так, куди нам? Майже двадцять квіточок забрав. вісімнадцять. дев'ятнадцять. То скільки?
А, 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 ти хто такий? Якийсь бебік на мене йшов. А тут можна подивитись, скільки в мене Х П? Чи ні? Чи так, я не знаю. Де двадцята квіточка, я не зрозумів. Так. Мем. Не один, а я мем е, стрітив, та ще багато. Стрибаємо. До, до речі, це ночі все происходит. Жутко трошки. Я назад йду чи вперед? Поздравляйте мене, я назад пішов. Боже мій, все з- вийти туди. Як довго це все ж таки робиться? Ну, спа- на дякую на, і на тому, що три, тут тропінка є. Стрибаємо, щоб швидше, хоча ні. Воно наоборот не медленніше робиться. Так. Що тут є? Я не бачу нічого. Сігма! А ні, це трольфейс. двадцять квіточок. Трольфейс. Так, двадцять два. Е, ага. Эй. Ты дурак, что ли? Пустить.
І ще, і ще цей придурок їде. Та як цього троля? І ще цей придурок іде. І ще цей придурок іде. Та як цього пройти? Та як його пройти? Так. Та він издевается. Та котик, ти издеваешься. Як мені пройти? Двадцять одна квіточка мені буде. Ну тогда не. Так. Нет! Та як? Та ну він издевается. Ха-ха. Хі-хі. Не. Не. Хі-хі. Потрібно, блін. Фух.
Хе-хе. Та як його пройти? Друзі, не пройшло сто років, як я пройшов цей рівень. Це було мега складно, але я пройшов. Мене сто мільярд раз вбивали, але я не здався і пройшов це. Ем, а як на лодке? На лодке ужасне управління, якщо що. А, по... Я тупий. Я пливу. Не знаю, куди я пливу. Так. Куди плисти? Тим более тут куди плисти? Вон туди, я так розумію. У нас вибору немає. Так. Так. Управление ужасное. Вот цієї лодки. Наконец-то я приплыла. Ауч. О, ні. Покинуть лодку.
Я назад. Друзі, наконец-то я ку- кудись приплив. Це хоч куди то це, а не не куди. Так, я просто замовчав, тому що це дуже страшна гра. Кожну секунду якийсь мем може статися. Отак тобі, котенок, і потрібно. Не люблю. Ні, я люблю маленьких котеночков, але не таких вредних. Які мене вбив. Та ти хто ще такий? Я знаю цей мем. Я всі меми в цьому городі знаю. Я всі меми знаю. Я обожнюю меми. Ой. Тридцять один, а не навіть є. Це. Це лабіринт, я ненавиджу лабіринти. Виключу трошки звук. Когось чую. Ай, ауч! Ах, в мене дуже мало хп. В тупик тем более зашел. Капець, як я далеко зайшов. Так. Куди йти, я не знаю. Понятия не. Опять тупик.
Так. Я їду, не знаю куди. Я їду, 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 то піду. Я їду до біду. Вони издеваются. Мемо, меми. Я не хочу. Та ну блін. Де цей містер Біст, я знаю. Я просто відео Холібама бачив. Він там бачив після цього лабіринта містера Біста. Там нічого немає. Знаю. Тут тупик, я думаю. Я вгад... А нет, не вгадав. Вони издеваются. Я оставлю на. Що ж, друзі, я не знайшов ніякого виходу. Це дуже складно. Ви поддержіть мене лайком, і я пройду цю гру від кінця до від, від начала до кінця. А потім, коли я її прийду, прийду, то, я, то ми будемо експерименти якісь травити. Добре, поставте лайк, підписуйтесь на канал. О, мені дуже буде приємно, я зможу цю гру пройти. Просто я на лабіринті я б я всі ходи ходив і ніде немає виходу. Це якось нереальне, це якесь нереальне завдання для мене. Ну, що ж, всім до побачення, друзі. З вами знову я був Емеральдо. Всім до побачення, друзі.